Проведення комісії міської ради з питань освіти, культури, науки, молодіжної політики, охорони здоров'я, національних меншин, духовності, спорту, з питань дотримання законності та правопорядку і регламенту. Члени комісії: Булеза Оксана Іванівна, Глушко Віра Іванівна, Бандурович Оксана Федорівна, Рацин Михайло Олександрович відсутній, не знаю, ну, може, ще прийде. Присутні: Ходєєва Наталія Іванівна, головний спеціаліст відділу організаційного забезпечення та діловодства міської ради, Глушко Віра Іванівна, головний спеціаліст відділу економічного розвитку та інвестицій міської ради, Галас Ольга Степанівна, головний спеціаліст відділу освіти, охорони здоров'я, культури, сім'ї, молоді та спорту міської ради. На порядку денному у нас п'ять питань. Перше питання, яке винесено на комісію, про внесення змін у штатному розписі закладів загальносередньої освіти Іршавської міської ради Закарпатської області. Буде доповідати, так думаю, Ольга Степанівна, да?
Так, шановні колеги, перше питання, яке виноситься на обговорення, погодження внесення змін до штатних розписів закладів загальної середньої освіти. Маємо висновки інклюзивно-ресурсного центру Іршавської міської ради про надання інклюзивності двом діткам. Відповідно, виникла потреба у введенні в штатні розписи двох ставок асистентів вчителя: Дублівський заклад загальної середньої освіти та Ільницька початкова школа. В зв'язку зі змінами, з новим, верніше, новою редакцією типових штатних розписів закладів дошкільної освіти виникла потреба внесення змін відповідно і в штатні розписи цих закладів. Деякі штатні одиниці виводяться із штатних розписів в зв'язку з тим, що немає таких посад згідно класифікатора професій. Одні ставки виводяться, інші ставки відповідно вводяться. По першому питанню.
Добре, є в когось якісь запитання?
Це, по-моєму, вже по-другому було.
Ні, ні, частина, частина.
У нас тут все ясно. Булеза за.
За.
Так, друге питання нашого зібрання про внесення змін у штатні розписи закладів дошкільної освіти Іршавської міської ради Закарпатської області. Доповідає Ольга Степанівна.
Знову ж таки, відповідно до наказу Міністерства освіти і науки номер 844 від 12.06.25 року про затвердження типових штатних нормативів закладів дошкільної освіти виникло питання про внесення змін до штатних розписів закладів дошкільної освіти. Знаємо, що навантаження педпрацівників відповідно зменшилося. Було 35 годин, стало 30, 25 педнавантаження і 5 годин для методичної роботи вихователів або взагалі педпрацівників. Тому, відповідно, якщо раніше на групу навантаження було на двох вихователів 1,9 ставки, зараз вже 2,1. Тому бачимо самі, що є необхідність введення нових штатних одиниць. Ну, тут дуже, дуже велико, я лише скажу коротко, що вводиться, що виводиться у закладах дошкільної освіти. Отже, Взагалі у всіх закладах дошкільної освіти у нас зараз є 59 груп, 903 діточок. Введено додатково штатні ставки 16,3 вихователів, 3,24 помічники вихователя, дві ставки завгоспів, виведено штатні одиниці бухгалтерів, дві ставки. Зате додано, є таке, ну, згідно нового штатного розпису, є така посада, як фахівець закупівель. Ну, цю роботу відповідно виконують бухгалтери, тому введено 9 ставок фахівців з закупівель, але виведено дві ставки бухгалтерів. 0,167 ставки психолога введено, дві ставки асистента вихователя, кухар 2,5 ставки, зате виведено 2,5 ставки. Тобто бачимо, дві додано ставки кухаря, а 2,5 виведено ставки помічників кухаря, оскільки новим штатним розписом не передбачено такої штатної одиниці. Комірника 0,75, медсестри 0,25 і методист одна ставка додана. Відповідно, бо там знову ж таки по штатних розписах, залежно від кількості груп, від кількості дітей, вводиться штатна одиниця методиста. Ну, це по садочках.
Дякую. Є питання? Булеза за.
Бобрович за.
Так, третє питання у нас про затвердження вартості харчування учнів у закладах загальної середньої освіти Іршавської міської ради Закарпатської області. Так, Ольга Степанівна, ви доповідаєте.
Про харчування, про затвердження.
Немає? Добре, тоді пропускаємо це питання.
Ага. Значить, з 1 січня 2025 року встановлено вартість харчування для учнів перших 11 класів закладів загальної середньої освіти у розмірі 50 гривень на день на одну особу. Така вартість харчування. Це в закладах загальної середньої освіти.
І це безкоштовно харчуються?
Ні.
Це перші початкові?
Ну, перші, четверті будуть безкоштовно. П'яті, 11 прийнято рішення, що будуть харчуватися лише діти пільгових категорій, тобто то, що буде фінансуватися з місцевого бюджету. Бо перші, четверті йдуть за рахунок субвенції.
То інклюзія.
Мають на увазі п'яті, дев'яті класи. Ну, п'яті, дев'яті, якщо згідно брати закону, то там йде діти-сироти, діти позбавлені, діти з інвалідністю і діти, які навчаються в класах, в інклюзивних класах. Чотири категорії дітей. Але є ще додатково, у нас погоджується з виконкомом, рішення виконкому, додатковий список, ото військово, діти учасників бойових дій, можуть бути діти чорнобильців, можуть бути, ну, як прийме наше рішення, яке прийме, тут додатковим списком затверджується.
А інвалідності якої
Немає значення. Дитина з інвалідністю, яка має посвідчення, дитина з харчується.
Харчується безкоштовно.
Ні. Дитина, яка виховується з особливими освітніми потребами.
А пак інклюзивні діти всі.
Дивіться, дитина-сирота, дитина позбавлена батьківського піклування, дитина, яка з особливими освітніми потребами та кого я ще казала? Четверта категорія.
Інвалідність пак.
Ви казали, діти з інвалідністю.
Ага, ще
Та я зато питав, бо це не було.
Чи всі групи, чи не всі?
Чи всі групи, бо ми просто діти є в школі.
Та так немного
малозабезпечені, здається,
Ні,
дітей.
А ну чекайте.
мало забезпечені перші початки.
Дітей много.
Чотири категорії дітей по закону харчуються.
Я думаю, що туди внесли діти-інваліди точно.
Діти-сирота, діти з інвалідністю не були.
Діти позбавлені
Ні?
Діти лише були з особливими освітніми потребами. Вони теж деякі мають із них інвалідність, але якщо навчаються в інклюзивному класі, та, ну, зараз я подивлюся.
в інклюзивний клас.
Тобто це за рахунок державної субвенції чи з нашого бюджету?
Ні, перші, четверті класи йде за рахунок всі, без винятку,
Всі.
Так.
державна субвенція.
Це в цьому році ввели, так?
Ні, то того року вже харчували.
Вже того
Вже з
Вже того року все
року було.
вересня.
харчували, так.
Ага.
Із вересня і в кінці
А п'яті, дев'яті теж мова йде зараз про те, що так,
І 50 гривень вартість була цього обіду, ну, харчування.
І так се
А не було, що всі
харчування.
залишає.
діти в школі будуть безкоштовно. Я щось таке чула.
А було, да, є, що було
Так було, лише тепер
Що Зеленська започаткувалася все, і давайте всіх дітей годувати безкоштовно.
5-11 класи, що буде субвенція, але так, є таке, но у нас,
Ну, навряд чи буде.
Всіх.
та не буде, бо діти не будуть їсти просто. І з першого четвертого класу не всі діти їдять. Не хочуть, ну, яке рішення буде прийнято, я не знаю. Але в нас на даний час йде мова про те, що будуть харчуватися перші, четверті класи всі без винятку, безкоштовно, а п'яті, 11 класи лише діти пільгових категорій.
Слава Богу, все дуже добре, полегшить, чесно.
Так ми вже се харчуємо.
Так, є питання по цьому питанню. У мене теж не було за.
Команда Бабич за.
Так, четверте питання нашої комісії про зміну режиму роботи закладів дошкільної освіти у місті Іршава Іршавської міської ради Закарпатської області. Ольга Степанівна, все ваші, да? Все питання. Чи
Чого я не так не зрозуміла? Ага, про зміну режиму, да, про зміну режиму роботи закладів.
може, Наталія Іванівна хотіла?
Дивіться, у нас із 21 садочка всі садочки працювали за режимом роботи 10,5 годин. За винятком 5 садочків, то Іршавські 4 садочки і Собатинський. Ще давно в свій час, коли Собатино ж теж було в Іршавській міській раді, прийнято було рішення про 12-годинний режим роботи. От тепер кажуть, що немає такої потреби, ні садочки, тому що раніше, можливо, була така потреба, батьки всі ходили на роботу, треба було раненько скоро дітей вести в садочок. Зараз такої потреби немає, бо забирають, <coughs> привозять їх пізніше, забирають скоріше. Тому якби немає такої потреби 12 годин тримати, ну, і людей на роботі, і садочку робити 12 годин. Тому таке рішення, ну, якби прийнято нам всіма спільно про переведення на 10,5 години робочий.
А з якої по яку годину?
А не знаємо, так?
Не знаю. Я так розумію, що то будуть садочки, можливо.
Бо було, мабуть, з 7 до 7.
Ну, графіки взагалі затверджують самі керівники закладів освіти. Я так розумію, що кожен садочок буде виходити з потреб. Наприклад, якщо, наприклад, батьки йдуть на роботу на 8 годину, то, напевно, садочок буде працювати на 7:30, починатися робочий і до 17:30, відповідно, чи до 18 працювати, так.
На 7:30. Чи до 18, бо 10 з половиною. Угу.
А в кого, наприклад, де батьки переважно йдуть на 9 годину, теж нема потреби такої дуже скоро, бо фактично графіки роботи затверджують керівники закладів освіти.
Угу.
Вони будуть виходити з своїх потреб.
Угу.
Думаю, проведуть якесь і опитування, і вивчать питання, як краще їм затверджувати графік роботи.
Угу.
Супер. Питань не є. Так, Булеза за.
Бандурович за.
Так, слідуюче питання про схвалення тексту меморандуму про співпрацю між Іршавською міською радою Закарпатської області та благодійним фондом «Молода громада».
Угу. Це я розкажу, що це за меморандум і що це за благодійний фонд «Молода громада» і де тут Іршавська міська рада. Десь приблизно з весни цього року, чи навіть із зими цього року, ми вже починали вивчати досвід інших громад, які пілотували такий цікавий дуже проєкт, який пропонує якраз благодійний фонд «Молода громада», який називається «Фонд стійкості громад». В чому він полягає? Він полягає в тому, що, наприклад, є у громаді активні волонтери, котрі роблять, ну, таку велику волонтерську справу. Є учні, є дорослі, діти, жінки, чоловіки, неважливо. І вони за це, ну, не отримують нічого, звичайно, гроші, кошти ніяких не отримують. Разом з тим є бізнес, малий середній бізнес у громаді, котрий би хотів, можливо, започаткувати свою справу, власну справу, але недостатньо має ресурсів для того, щоб це розпочати. І, можливо, чогось не вистачає, якогось обладнання, якогось інструментів, ну, чогось не вистачає цим молодим бізнесменам, аби свій стартап запровадити або впроваджувати вже якби наступні кроки вже започаткованого свого підприємництва. Що пропонується у рамках меморандуму? У рамках меморандуму пропонується така співпраця між активними громадянами, міською владою, місцевою владою та бізнесом. Яким чином? Якщо, наприклад, волонтери працюють і отримують за свою роботу не гроші, але такий еквівалент грошей у вигляді токенів, умовно, за одну годину роботи волонтер чи волонтерка отримує один токен вартістю 50 гривень. Таким чином ми накопичуємо такий капітал у вигляді цих токенів. Разом з тим, після того, як накопичений цей капітал, у певній сумі, якщо їх перерахувати на гроші, якийсь представник чи представниця малого середнього підприємництва просить, звертається до громади і просить на свій бізнес певну суму коштів.
Це поворотні кошти, це не грант, це поворотні кошти. Що робить власник тих токенів? Він може прозоро проголосувати за ту ідею чи ініціативу того підприємця. Це є спеціальна така програма. От ми пройшли довгий етап, от кажуть, чи з кінця зими, чи з початку весни ми пройшли певний етап підготовки. І зараз нас взяли як громаду, котра має спроможності у цей проєкт заходити з благодійним фондом «Молода громада». І якраз цей меморандум про співпрацю говорить про те, що благодійний фонд «Молода громада» проводить навчання для наших спеціалістів, для робочої групи. Він буде повністю вчити, як цей процес має впроваджуватися. І ми до 1 квітня постараємося зробити такий пробу у нашій громаді. Кошти Іршавська міська рада на це не отримує. Отримує громадська організація, яка буде партнеркою у співпраці. І, відповідно, саме вона буде ті кошти на проекти, за котрі люди проголосують своїми токенами, буде переказувати кошти. Якщо ми побачимо, що нам цей пілот сподобався, то ми зможемо після 1 квітня наступного року його просто пролонгувати. Про це і йдеться в меморандумі про співпрацю між Іршавською міською радою та благодійним фондом «Молода громада». Він у вас є в наших групах. Ось, ну, я особисто, і я знаю, що так політика наших депутатів і місцевої влади на розвиток нашої громади. А це якраз один із інструментів розвитку нашої громади. Так що я пропоную підтримати.
Так, Булеза підтримує. За.
Бандурович за.
Я теж за.
Так, на цьому всі питання нашої комісії вичерпані. Дякуємо всім за увагу.